Привіт мудрим і небайдужим. Як обіцяв, друзі, інформацію, яку вдалося взнати з першоджерел Сполучених Штатів Америки про зустріч Уіткоффа з Путіним. Ну і коротко про зустріч Трампа з Зеленським сьогодні на похоронах Папи Римського Франциска. Отже, друзі, інформація з Вашингтону про те, що Путін прийняв всі пропозиції Уіткоффа. Він готовий на мирний план Трампа і не має заперечень, готовий навіть і до прямих перемовин з Україною, без якихось претензій, без якихось вимог. Сполучені Штати Америки хотіли би напряму звести Україну і Росію, щоб вони безпосередньо врегульовували питання, які виникають у обох сторон. Це і питання припинення вогню, на яких участках, як лінія розведення. Дуже багато технічних питань, які потребують вже безпосередньої участі обох сторін, а США готові бути як арбітр, чи, скоріш за все, як патрон, та, який буде слідкувати за цим. Звичайно, дуже багато запитань, однак мене переконали в тому, що мир будуть, буде досягнуто. Я вже навіть не, не знаю, друзі, скільки раз я це чув. Однак дуже велике бажання у Трампа, він для себе це поставив як ідею фікс і однозначно стоїть на цій позиції. Підтвердженням цих слів є і, оце, знаєте, переступив Трамп через себе, він зустрівся з Зеленським. Знаю, і мені неодноразово говорили, що просто не терпить Зеленського, просто не може його сприймати, але він переступив через себе і навіть показово зустрівся з ним під час панахиди, так, по Франциску. Це показово. Всі, всі шпальти європейської преси зараз заповнені цією фотографією, де Трамп один на один сидить з Зеленським. Ви знаєте, стільки уваги, стільки приділяється Зеленському, ну, мені здається, не, не приділяли жодним політикам. Я думаю, що Зеленський, певно, навмисно стримує оцей процес миру, щоб показати свою вагу. Ну, але, друзі, як для мене, то головне, що було досягнуто мир. Що стосується термінів, я питав терміни, коли це може бути. Е, позиція однозначна, що це повинно бути до кінця травня. Якщо нічого надзвичайного не станеться, то перемовини прямі вже за участю України і Росії, за участю Сполучених Штатів Америки будуть. Є бажання, як мені сказали, велике бажання туди встромити носа Франції, Німеччини, Британії. Однак Сполучені Штати Америки категорично не вважають, що має бути дискусія і діалог України, Росії і за участі, за підтримки Сполучених Штатів Америки. Друзі, подивимося, як воно будуть розвиватися події. Зеленський, звичайно, всім своїм виразом, я думаю, ви на цих навіть фото, відео я зараз кину, побачите, що він, звичайно, торгується. Знову якісь вимоги, Ну, Трамп про це написав багато в своєму трусі. Написав, що ці вимоги, що спочатку перемир'я, а потім домовленості, вони, ну, не, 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 не дієздатні і не, не будуть реалізовані. Домовленості повинні бути всі проведені, а потім буде вжито перемир'я. Тим більше, що Росія і так має зараз сильну позицію, як мені пояснили, вона має дуже сильну позицію. Бачу, що з урахуванням інших конфліктів, які розгораються по всьому світу, це конфлікт Пакистан-Індія, Сполучені Штати Америки неабияк зацікавлені якомога швидше згорнути конфлікт, війну в Україні. Отже, друзі, як будуть ще якісь новини, буду вас повідомляти. Сподіваюся, що всі ці новини будуть справджені і дуже хочеться справді миру якомога швидше, якомога швидше для всіх нас. Ну, але начувайтеся, розслаблятися точно не можна. Ще раз підкреслюю, найтемніша ніч перед світанком. Ракети будуть летіти до тих пір, поки, ну, не будуть остаточно поставлені підписи під уже документом, який буде гарантувати встановлення перемир'я. Тому будьте уважні, друзі.